Ну, зараз запишу відео з налаштування модулю моніторингу і обліку, який йде такого модуля, який йде в комплекті з е, інверторами PowMr. Всередині коробочки знаходиться ось такий от модуль. Тут ку ар-код є, кабель. Кабель підключається, ну, в залежності від модифікації цього, або збоку може бути, або ось як в цьому е, варіанті внизу. Внизу е, порт, там він є, називається WiFi. Порт WiFi. Так, ми його фізично ось підключили. Далі треба налаштовувати. Я налаштовуюсь на іншому телефоні, щоб на цьому можна було знімати. <clears throat> Значить, першим ділом треба поставити програмку. Як її це зробити? Е, в, е, в цьому, в Play Market, ну, це от Play Market, я набираю, е, набираю PowMr. Ось треба якось розташувати. Набираю в пошуки PowMr. Ось. Так, і мені е, тут пропонує, ось мені треба оця, оця програмка, називається Smart E S S. Це та сама програмка, яка отут там є ку ар-код в інструкції, але е, там на якусь конкретну версію, а тут версія Play Market, яка ось зараз оновлюється. Ну і беремо її ставимо. Ну, зараз вона в мене вже встановлена, ну тут треба було е, е, просто можна було її, значить, встановити. Потім ми її відкриваємо. Ну, вона після встановлення з'являється в, ну, там десь в програмах. Ось вона. Ми її запускаємо. Е, зараз мені треба тільки, мабуть, з цього вийти, щоб вам показати весь. Так, як тут вийти з нього? Це вийти. Чи там віконечко таке? Зараз. Мені треба з нього таки вийти, щоб вам показати ось цю процедуру.
А, Sign out тут є. Так, зараз ось ми виходимо в отаку, отака менюшка перша. Тут мова англійська, які ще тут є? Польська. От, ну, з таких доступних, хай буде англійська. Так. Е, е, нам треба, е, оскільки у нас немає спочатку аккаунта, нам треба його зареєструвати. Натискаємо Sign Out. Up. Отак. Після цього у нас таке менюшка з'являється, нам її треба заповнити. Username – це якесь ім'я користувача, яке ми там заповнюємо. Потім email – це наш email, на який нам буде підв'язаний наш аккаунт. Ми сюди вводимо там якийсь email наш. Після цього натискаємо Obtain, і на email приходить верифікаційний код цього email. Ми цей код сюди вводимо. Так. І після цього вводимо тут password двічі, наш пароль від цього облікового запису лічильника. І також галочку ставимо, що ми прочитали умови. І називаємо, натискаємо Sign Up. Це заповнили. Після цього ми можемо залогінитися за юзернеймом, який було вказано, і паролем, який ми вказали. Також можемо поставити автологін для того, щоб при наступному вході нам не треба було вводити ці дані. Натискаємо Sign In. Ось ми заходимо і попадаємо ось, ось таке віконечко. Далі нам потрібно налаштувати лічильник. Що для цього потрібно? Для цього нам потрібно спершу підключитися до, ну, до цього пристрою обліку. Оцього. Він спочатку знаходиться в режимі точки доступу, тобто роздає Wi-Fi. Це для, тому що він не налаштований і до нього треба якось з'єднатися. У нього є Wi-Fi. Тому ми вибираємо в списку Wi-Fi на телефоні. Ось Wi-Fi, ну ось він, доступні мережі, ось оце Q, там T T T, це е, Wi-Fi, от, яка якась відповідає е, Wi-Fi керування цим даталогером. Ми його вибираємо, е, телефон скаржиться, що там немає інтернету в цьому Wi-Fi, ми кажемо все рівно працювати з цим Wi-Fi. З'єдналися. Після цього е, програмка е, може налаштовувати, е, налаштовувати Цей пристрій обліку. От зараз ми його ось під'єдналися. Поточна мережа. Він пише, що немає інтернету. Ну, це нормально, тому що у нього інтернету і не повинно бути. Так. І після цього тут Distribution Tool вибираємо. Тут вибираємо WiFi Network. І тут е, е, проста е, налаштування. Мені треба отут ввести налаштування нашого поточного роутера в е, даталогер. Отут ми впишемо ім'я Wi-Fi нашого локального і сюди пароль від Wi-Fi. Набрали і натискаємо ОК. І воно там пише картинку, я зараз не буду це робити, картинку, де налаштування зроблено. Він перезавантажиться і вже буде цей даталогер буде в Wi-Fi, нашому домашньому Wi-Fi. Тут є один нюанс. Я в документації. Ага, о, дивіться. Currently routers do not support five G frequency band. Please use router with два і чотири гігабайт. Значить, на гігагерц. Нам треба підключатися до Wi-Fi з частотою два і чотири гігагерца, а не п'ять гігагерц. Тому що він не підтримує. Тобто, якщо ми будемо вводити дані від Wi-Fi п'ять гігагерц, то воно працювати не буде. Тільки треба два і чотири гігагерца. Це такий важливий нюанс. Я просто перед цим вводив і на п'ять гігагерц воно нічого мені не написало, але потім нормально не працює. Ввели, воно перезавантажилося, працює, запрацювало. Після цього я вже не буду це робити, щоб не збивати. Потім у мене ось тут в вкладці монітор. Е, е, а, тільки мені треба тепер телефон вернути назад. Ой, ти ж йолки. Е, телефон ми тепер вертаємо в наш нормальний Wi-Fi. Ми налаштування закінчили. Вертаємо телефон в наш той Wi-Fi, який, з яким можна працювати. Так. Є. Підключилися. Йдемо в цю ж саму програмку. І в мене ось е, в розділі монітор з'являється наш пристрій.
Е, так, а, ні, щоб він з'явився, нам отут треба. Зараз ми продовжимо більш зручно. Так, для того, щоб, е, да, значить, ми його, е, що ми на цьому етапі зробили? Ми його е, налаштували, щоб він е, в, надавав дані у хмару. А тепер нам треба, щоб він тут з'явився в нашій програмці. Оцього, оцієї строчки не буде у вас, оцього, бо це з'являється пізніше. Нам треба натиснути тут додати. Після цього тут, е, де, бачите, така е, картинка, отака от, квадратик. Там треба просканувати, якщо його вибрати, отаке віконечко, і просканувати ку ар-код, ку ар-код на, на корпусі оцього даталогера, який там повішений. Ми його просканували. Потім тут пишемо потужність. Ну, наприклад, у нас е, це пристрій шість і два кіловати. Тут пишемо шість і два кіловати. Це його синонім, це щоб ми розуміли, наприклад, якщо що це за пристрій. Ну, там, наприклад, вказуємо, що це нам стоїть там у нас в такому-то будинку. От, е, потім важливо, тут е, треба обов'язковий параметр, це оцей е, адреса. Там якісь координати треба ввести джі пі ес. І воно підтягне адресу. І все інше. Ну, тут ще, ага, тут ще, наприклад, ціни на електрику, тут ще такі речі можна вводити додаткові. Ну, зараз ми цим не будемо цікавитися. І натискаємо Complete. Натискаємо Complete, і після цього е, з'явиться ось, ось отака, отакий запис. І натискаючи на нього, ми вже бачимо, бачите, даталогер. І ми бачимо його поточний стан, як він працює, що у нього там з сонця зараз приходить триста ват, навантаження, а завантаження батареї скільки, поточне навантаження, стан мережі, міської мережі, от, струм, розряду, ну, такі базові інформації. Також він показує тут різні графіки. У мене це, оскільки я недавно поставив, ось ще графіків немає. Але е, це денний. Генерацію можна подивитися, споживання.
Денні графіки, а потім за місяць, а за рік. Ось такі статистику. Так, ну і ще там щось, якісь параметри можна подивитися. Наприклад, якщо output вольтаж. От, можна подивитися, тобто як, чи там input вольтаж. Тобто якісь, е, якусь статистику він збирає, можна це все тут дивитися вже. І alarms — це якісь аварійні ситуації. Ось так, це базовий функціонал, який е, у нас тут він є. Alarm — це він сповіщує про якісь проблеми. У мене поки що проблем нема, тому не можу я то вам показати, що тут є. Ну, така, отакий функціонал.